Наш козарлюга Кульчицький он на розі будинку, йому пам'ятник, який подарував Відню каву. Будівля музею прикладного мистецтва, який також знаходиться архів університету Відня. Це у нас греко-католицька церква Святої Варвари. Як бачимо, над входом, в тому числі, майоріє жовто-блакитний прапор України. Церква виглядає ось так от на Постгасе 8А. Ну ось я і зібрав всіх трьох козаків докупи. Ну, хто такий Іван Франко, в коментарях не потребує. У церкві йде служба. А ось і пам'ятний знак Василю Вишиваному. Побачився зі своїми. Листопадовий Відень. Будьмо, козаки.